Мир вам, дорогі брати і сестри. Людина може прожити багато років, може перебувати в щасливому, вдалому шлюбі, може бути навіть вже в віці такому, який близький до закінчення земної історії, а досвід нерозділеної любові лишається болючим, пам'ять про нього залишається болючим. Здавалось би, чого? Ну, існує твердження про те, що лікує час, існує твердження про те, що реалізація цього прагнення до єдності з іншою особою зализує якісь там попередні рани. Але якщо так чесно заглянути всередину себе, своє серце, то виявляється, що там є рани, рани нерозділеної любові. І перше питання, яке особисто в мене виникало, було таке: чому так є? І відповідь на нього, один з варіантів відповіді, я не претендую на повноту відповідей, полягає в тому, що так не мало бути від початку. Ніяка людська любов не була задумана як така, яка закінчиться. Бо кожен в серці ми носимо, кожен з нас носить прагнення, потяг, тугу за нерозділеною любов'ю. І коли з нами стається цей досвід цієї любові, яку ми не відчуваємо, відповідь на яку ми не відчуваємо адекватної. А деколи ми не відчуваємо взагалі, а деколи замість ненависті є нерозуміння, відкинення, ну і інші ще ускладнюючі фактори, які з цим пов'язані. І що ми з цим робимо? Так? І ми в ліпшому випадку стараємося про це не згадувати. Рана є, це відбувається після кожного розриву. А так само відбувається, навіть якщо не було нічого такого, що можна назвати якимось там таким фактором, після якого стається якийсь там розрив. Є одна людина, і вона в серці своєму чує щось, вона має почуття до іншої, які ідентифікує як любов. Дуже часто це закоханість, але вона є початком процесу дозрівання твоєї любові. Є або не є. Залежить, як піде далі. Так, але ми цей феномен, назвемо це зараз словом нерозділена любов, феномен любові маємо собі. Навіть якщо це був дуже короткий досвід. Зазвичай це шкільні роки, коли зустрічається хтось, ой, це він, так, о, це вона, та одна, чи він той один.
Коли я була маленькою, коли я була ще школяркою, в пострадянському просторі ходили такі жувачки, які називались Love is, любов це. І коли зараз, в досить дорослому <laughs> віці, думала про те, чому я їх колекціонувала, що там було, чого не можна було збирати, жучків, я знаю, що там ще можна, наклейки, марки, ну, різні інші штуки. Я зрозуміла, що це була мова, якою до мене промовляла любов, яка не має кінця. Я в своєму серці відчувала прагнення, пошук золотої любові. І от коли ми переживаємо першу ситуацію, в якій ти до когось відкриваєш серце, а він, ну, чи відповідно вона, відповідь не відкриває, тебе болить. І частина того серця, в пропорції, яка була відкрита, в такій десь пропорції закривається і робиться кам'яною. Світ зовнішній радить нам забути, загуляти, запити, замінити чимось іншим. І в тому всьому ми робимо різні рухи, які глушать в нас біль. Не в ключі якого-небудь садомазохізму чи пошуків якихось проблем. Розв'язання лежить в іншому ключі. Воно лежить в тому, щоб не тікати від свого болю, а зустрітись з ним. Скільки би не пройшло років, як би це давно не було, якщо воно не було зцілене, якщо воно не було змащене олією <laughs> Божої любові, ті рани лишають слід на нас. Ми не такі, які ми були задумані. Я не можу любити і приймати любов, якщо та моя рана далі гноїться і далі ятрить. Ми не маємо іншого виходу, як зустрітись з цим болем. Будь-який процес зцілення болючий і будь-якій радості справжній, так, чи будь-якому екстазу передує, перед ним йде агонія. І от ми, стоячи, визнаючи перед тим, хто є серцевідець, хто знає серця, стоїмо в болі цієї любові. Там страшно і там боляче. Але воно Пекло нерозділена любов. Ми можемо зробити будь-що, але ми не хочемо зі всіх сил допускати думку, що я буду нелюблений чи нелюблена. Це болить настільки, що це несумісне з життям дуже часто. І хоча біологічне життя може ще існувати, але я як людина, як особа, не живу тим життям, яке полягає в тому, щоб приймати любов і давати йому її іншим. Коли в то пекло свого серця ми заходимо, спускаємося, то там з нами стається велика несподіванка, якщо ми робимо це в щирості нашого серця. А виявляється, що ми там не самі, що в тому місці є хтось, хто ого, як мене розуміє. Бог має до нас стійке, непереборне бажання бути з нами в єдності, одружитися з нами, як з людьми, вступити з нами в дуже тісний, інтимний зв'язок. І це ціла ціль нашого життя. Це ціль його втілення, ціль, на що він нас створив. Він переживає глибочезне прагнення за нами. Його всі прагнення, його серця направлені на нашу любов. І от величезне здивування, коли в болі мого серця є Він, Ісус, який переживає біль свого серця, бо цієї любові Він не зустрічав мені. Він полював на мене, ходив за мною все моє життя, і він бачив, як я міняла любов до нього, яка і була точкою призначення всіх моїх земних любовей. Він полював на мене і шукав мене, а я його ігнорувала. Він хотів бути тим, хто найближчий, хто найрідніший, хто притуляє, а я заміняла його на інших людей, які, я думала, мене наповнять і наситять. І моє прагнення бути наповненою кимось мало неправильне звернення, неправильну динаміку. Воно не в ту сторону рухалось. І оце найщасливіший момент, коли в точці свого найгіршого страждання ти зустрічаєш когось, хто любить тебе ще з більшою силою і не осуджує тебе в тому всьому, що ти зробив, в тому всьому, що ти шукав тої любові поза ним. Він, страждаючи від моєї, від нерозділеності через мене, його любові, чекає там на мене. І найцікавіше, що в тому всьому він прощає і розуміє. І моя зустріч, моє відкрите, роздерте, поранене серце зустрічається з його серцем, і в нього серце є моє зцілення. І тоді від нього я отримую те все, за чим я шукала, чого я шукала всі ті роки, всіх тих людях, на яких я клала тягарі, які мене не в силах були винести. Ні один земний мужчина не може бути відповіддю на ті глибочезні прагнення, які є в моєму серці. Ні одна земна жінка не може бути відповіддю на ті прагнення, не може бути реалізацією тих прагнень, які кожен з вас, мужчини, носить в своєму серці. Але це ще не все. Мало того, що я зустрічаю там того, хто любить мене, він спустився в персональну відхлань, персональне дно, персональне шеол, пекло кожного з нас, і звідтам готовий нас вивести. І це радісна новина. Тому що, зустрівшись з його любов'ю, зустрівшись з тим, хто єдиний може наповнити моє серце, та моя людська любов, то, що я переживала до людини, вона там має шанс дозріти і стати справжньою. Вона там верифікується. І тоді я розумію, що нема такого поняття, як нерозділена любов. І нема такого поняття, як розірвана любов насправді, справжня любов не може бути знищена. І бачачи, як Бог любить мене, і як Він бачить добро для мене, там я вчуся, що значить любити того земного мужчину. Чи це, якщо навпаки, там мужчина вчиться, що значить любити цю земну жінку. І якщо навіть в історичному часі ні він, ні вона, вони між собою не будуть разом, ця любов не реалізується шлюбом, в якому вони жили довго і щасливо, як вони і будуть як різні сателіти в різних місцях, навіть, можливо, і не перебуваючи ні в яких стосунках. А якщо це любов до цієї особи, до цієї людини, вона була справжня, якщо я відкрила її Христові і дала можливість її трансформувати, тоді розумію, що як смерть любов є, вона сильнішою стає. Якщо вона була справжньою, вона буде тривати. Я буду знати, що таке любити ту людину насправді, і що таке бажати їй добра. Ця сама стежка стосується і тих любовей, які ніби виглядають в нас розділені. Що ми перебуваємо в стосунках з тою людиною, з реальною зараз. Але якщо це навіть реальна людина, з якою ти в стосунках любові зараз, цей сам шлях певний, вузькі двері. Ніхто не хоче йти через шлях болю.
Але це дорога, яку він сам показав. Радість Воскресіння, радість, яка він прийде, коли це все станеться, йде через хрест. І він не зробив її того хреста для того, щоб ми страждали. Не створив нам їх. Ми самі створюємо хрест, коли ми неправильно направляємо свої ті прагнення і бажання, які самі собі є прекрасні і добрі. Тому, як то не дивно, він запрошує нас, кличе нас в місця нашого болю для того, щоб бути тим, хто любить. Бо справжня любов, вона завжди лікує. Слава йому, який є справжня любов, Ісусу Христу.